На фасаді Рівненського ліцею номер 28 відкрили дошку пам'яті загиблому герою Андрію Нікітюку.
Андрійко був найкращим сином, найкращим братом, був людиною відповідальною, щедрою. Надійний друг, великий воїн, відвертий, добрий, справедливий, щиряний, людяний. Він завжди з посмішкою був.
Андрій Нікітюк – рівнянин. Після другого курсу у 2013-му підписав контракт із Збройними силами України. Від 2014 року служба тривала у зоні проведення антитерористичної операції у найгарячіших її точках.
Андрій дуже любив історію. Ну, можете собі уявити, державну підсумкову атестацію він здав на 12 балів, на 12. Він був дуже чуйний, він всім цікавився. Великий патріот, дитина-патріот. Ми провожали його в доросле життя. Ми мріяли про його високу кар'єру, але так склалося, що він став нашим захисником.
7 червня 2023 року під час артилерійського обстрілу Андрій отримав поранення. Він переніс дві операції. Медики та сам герой боролися за життя. Тож вирішено було транспортувати його у Дніпро. На жаль, 8 червня командир розвідувального відділення, молодший сержант, 29-річний Андрій Нікітюк помер від отриманих поранень в кареті швидкої допомоги під час транспортування.
Яскравий та світлий, мов сотні заграв, водночас нестримний, як вітер. У жодній із бійок він участь не брав за право назватися лідером. Вдивляємось в минуле, у пам'ять свій час. Тут бігав легкий, наче танець, закохував в себе із класу дівчат, наш щирий і мужній спартанець.
Відтепер пам'ять про Андрія житиме і на фасаді 28-го Рівненського ліцею. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.